Замерзла жаба мальоха, так що, друзяки, сьогодні субота. Для всіх неадекватів великий привіт. Е, Бажаю вам здоров'я, миру, добра, побільше розума. І перш ніж писати, то треба про людину щось трішечки е, знати. Ну а для е, своїх глядачів і підписників на Facebook сторінці, YouTube сторінці, на TikTok Е, хочу вам подякувати, що ви у мене є. Це раз, рухаємося далі і не забуваємо, сьогодні у нас двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько, в підтримку Збройних сил України, а на даний момент це двадцять перша бригада і двадцять п'ята бригада на ремонт двох автомобілів, а також продовжуємо ремонтувати автомобіль для сімдесят дев'ятої бригади, який ми привезли. А також, я думаю, що більш за все, що вівторок полетимо на Покровський напрямок. Не знаю, з якої бригади автомобіль, але попросив Сергій Скорина, Байкал позивний, йому шістдесят років, він вже на, так сказати, вже звільнився, але постійно підтримує своїх знайомих і друзів, які виборюють для нас волю і свободу. Для неадекватів, ще раз повторюся, мені по барабану, що ви там пишете, але якщо пишете, це дуже важливо. А те, що я себе веду, можливо, неадекватно, ну, тому що в голові в мене трошки насрано, і я думаю трошки зовсім про інше. Я думаю, як мені знайти ту чи іншу річ, як мені поїхати, як мені купити, і як мені будинок оставити, організувати ці всі процеси, тому що я працюю як простий селянин, і як мені людина написала, от якби ти був людиною, то ти не сидів би серед свиней, а то ти таке говно, ото тобі така й доля, що ти сидиш серед свиней. Да ні, я сиджу серед найкращих і спілкуюся з найкращими, з тими, хто дарує мені кожен ранок і кожен день. А спеціальним спеціалістам, не хочу називати їхні імена, але також думаю, що потрібно це все діло робити і е, е, робити скріншоти і виставляти, хай люди дивляться. Може, це й чийсь знайомий, хай трошки роздупляють, тому що для того, щоб е, прочитати чи знати суть самої історії того чи іншого, так сказати, можна сказати, твору, то потрібно прочитати книжку спочатку і до кінця. А в нас привикли почитати початок і почитати конець. І все, вони вже спеціальні спеціалісти, і все вони вже знають. Ні, так не буде. Так що для того, щоб про людину щось говорити, треба про неї щось знати. Так що я пишаюся ще раз своєю родиною, своїми доньками, які четвертий рік, не покладаючи е- сил, е- працюють разом зі мною. Десь на камеру, десь в прямих ефірах і не тільки, але вони е, такі, які вони є. І я ними пишаюся. А також пишаюся своїм сином, який вже п'ятий рік у Збройних силах України. І неважливо, де він зараз на даний момент. І я як батько завжди переживаю за нього. І Е, Для мене це дуже важко. Я хотів би, щоб вона закінчилась, йому двадцять три роки, я хотів би, щоб він був би вдома. А тим, кому сало повинно бути біле, то я скажу, якби ви менше манділи і робили висновки, і, можливо, брали приклад з когось такого, як ми, то світ би був би добріший. Або якось гарненько написали і сказали, а чому так? А от у нас так, як деякі люди пишуть. А ми показуємо від початку і до кінця. І то у вас, мабуть, дуже багато часу, щоб займатися якоюсь хіромантією. Так що, друзяшки, своїм улюбленим підписникам, я вас всіх просто обожнюю, цілую, люблю. Не забувайте, сьогодні двадцята тридцять, YouTube канал, розіграш, лотерейка, українські пісні, спілкування на YouTube каналі Сергій Шелудько. Нас небагато, у нас було по сто людей, але ми робимо шикарні речі. Шикарні речі, тому що завдяки вам ми маємо можливість і купити якісь колеса, і якесь екофло, і зробити якийсь ремонт, і з'їздити на схід. Так що, друзі, якось так. А мандіти то таке, не мішки ворочати. А де так учать мандіть, як я, не знаю, життя заставило, і якби не мандів і не піарився, то не було б, мене б ніхто не знав би, і ніхто б мені нічого не давав би. І я б не змог би допомагати нашим хлопцям. Так що слава Україні, слава нашим захисникам, і завдяки каналу на Ютубі я змінив життя тисячам людей. І я пишаюся, як казав один чоловік, життя прожити треба повернутися і подивитися, чи є там якісь, якісь досягнення, а їх дуже-дуже багато. Хай це не історичні якісь, але комусь ти змінив життя, напрямок, туди-сюди, комусь підставив плече, ну і в період повномасштабного вторгнення. Хоч війна у нас з чотирнадцятого року, а можна сказати, що це життя, тому що вона готувалася і нас хотіли знищити давним-давно. Так що така історія, не дуже я грамотний, але цілую, люблю. А гнидників дуже багато повилазило, дуже багато повилазило, так що для своїх підписників е- шпільте їх в коментарях. Таким чином ми робимо активацію і піднімаємо актив на сторінці, бо тому що срач це теж дуже добре, так як деякі блогери у нас роблять. Ну, а якось так. Так що всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі. Погнав далі.